Ось така диромеха. І будемо її зашивати. Тут ось уже рядочок ниток вирізаний, що прям аж ніяк я не можу отак, щоб отак зашити. Хіба продовжити далі. Тут також ось відрізано, також прям відстань є. Ну, будемо щось робити. Прийшлось підпороти і кишеню, тому що дірка близько до кишені. Оцінюємо ступінь зношеності джинсів. Вони практично нові. Це просто дівчинка їх зацепила і порвала. І тому зараз буду проклеювати для початку оці дірки. Оці трьопи рівненько вирівнюю, прям пропрасовую їх, щоб вони не скомкались і коли приклеяться, то рівненько приклеїлись до клейової. Ось верхню зараз також підрівняю. Ось так добре запрасувала. І тепер буду клеїти. Проклеїла дві полосочки. Клею лише для того, щоб добре скріпити докупи оцю дірку. А в основному вона буде триматись на тих нитках, що я зашию. Заклеїла з виворотом. З оцим буде простіше, з цією діркою, а з цією, звісно, складніше, що колір тут білий дужче виглядає. І дивимося далі. Спочатку дірку пройшлася зігзагом, десь по центру, тоді ще два рядочки, щоб скріпити оці ниточки і скріпити саму дірку. Тут також. І тепер уже буду займатися штопкою. Ось так безпосередньо прошила по самій дирці. Ось таким направленням. Тут по частинам. І тепер буду строчити по діагоналі. В цьому випадку спробую так, зразу не можна було, бо воно би перекосило, хоча джинс плотненький. І я вже попередньо построчила ось так, і вже його не повинно перекосити. Тому пробую далі. І ось такий вийшов результат. Звісно, щоб зовсім не видно, це нереально зробити, але я думаю, що носити можна. Тим більше молодь носить довгі якісь худі. І думаю, що все добре. Тут уже строчила я подалі від самої дірки, поширше. І думаю, що замовниці сподобається.